Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. шістдесят сім мільйонів на відбудову. На Хмельниччині у рамках урядової програми «єВідновлення» продовжують ремонт будинків та навчальних закладів унаслідок падіння ворожих ракет та безпілотників. Руйнування зафіксовано у дванадцяти громадах, зокрема у Меджибізькій. Звідти репортаж моїх колег про розгортання будівельних робіт.
У серпні минулого року підступно вночі бомбили наше село, і школа зазнала значних руйнувань. Постраждали дуже приміщення класні, класних кімнат. Ось тут були обвалені стелі, обвалені стіни. У цьому класі усі квадрати лежали на землі, дещо висіло, що втрималося. Ось це вікно було скручене, викручене і змушені були його ремонтувати.
Відремонтувати школу вдалося швидко, і вже першого вересня учні розпочали в ній навчання. Але чимало дітей дуже налякалися і потребували допомоги психологів. Серед них і семирічний син пані Мар'яни.
І він, бідний, перелякався, почав кричати, бо тут скло почало летіти, в нас абсолютно всі, всі п'ять вікон вилетіли. Після того дня займалися, звичайно, психолог з дітьми, сюди приїжджали до нас від селищної ради, в кого більші проблеми, то возили своїх діток самостійно.
Тоді суттєвих руйнувань зазнали і більш як півтисячі приватних будинків у селах Меджибіжської громади.
Вікна, двері, криша. Головне, що всі люди живі.
Загалом на тепер пошкодження житлового фонду, навчальних та комунальних закладів зафіксовано у дванадцяти із шістдесяти територіальних громад Хмельниччини.
Веранду винесло повністю, аж ось оці двері. Це так замітно. Вони, якщо уночі, то тут просто це треба все міняти. І це вже перекрито. Отой комин, то він так туди був. Я думаю, що таке, що це комин так? Коли я се подивила, воно собі так, як був дах, воно зняло і назад кришу поклало.
Дах та вікна у хаті пані Катерини полагодили, як і сарай пані Надії, на якому вибуховою хвилею зруйновано накриття.
Сарай важливо таке всьому, як хата, бо там все в мене. І, і, і кухня літня, і, і всякі кладові, і все на світі, все, все таке, як в селі. Приїхали, поробили, все зробили.
Частину пошкоджень вдалося відремонтувати завдяки місцевому та обласному фінансуванню. тридцять постраждалих отримали гроші за програмою «єВідновлення» на загальну суму близько двох мільйонів гривень.
Люди не всі ще отримали кошти з єВідновлення, але ті, які перші подали, вони вже отримали і безпосередньо також поробили Будматеріали брали, поробили вже ремонти, хто вікна, хто в приміщення.
За програмою «єВідновлення» жителям області нараховано компенсації на загальну суму майже шістдесят сім мільйонів гривень. Люди налаштовані оптимістично. Кажуть, все відбудують, головне – вибороти перемогу.
Щоб всі повернулися додому, до дітей, до жінок, до батьків, і щоб всі-всі повернулися додому.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.